Восьмирічний Денис Симотюк із Перерова потрапив до двадцятки кращих у шоу «МастерШеф. Діти». Наш земляк – наймолодший учасник телепроекту, тому йому не все вдавалося із першого разу. Однак головне, чого досяг хлопчина, знайшов добрих і вірних друзів і, як він стверджує, набув кулінарного досвіду. До школи, де навчається фіналіст, їздив Богдан Малецький.
Денис Симотюк на шоу запам'ятався всім як надзвичайно емоційна дитина. До речі, наш земляк був наймолодшим учасником проекту. Однак, з його слів, стало зрозуміло, як сильно він хотів потрапити на цей МастерШеф Діти.
Я полюбив кулінарію, бо мені це подобалось. Дуже сильно. І я захотів попробувати піти на МастерШеф. І пішов. Я сам був не вірив, що я попав на ту кухню.
Хлопчина із задоволенням згадує про місяць, який він провів у Києві на проекті. Каже, що познайомився із багатьма друзями з різних міст України. Однак найбільше запам'яталася Денису зустріч із суддями.
Найстрашніше мені здавалося, коли до мене говорив Ніколай. Він найстрогіший суддя. То коли він до мене не підходить, то все.
А як то?
А Ектор це було для мене саме задоволення.
Хлопчина каже, що у всьому житті він навчився від мами. Саме вона була його найбільшим вболівальником на проєкті. Марія Симотюк розповідає, що її син був найменшим на проєкті, тому вона страшно переживала за нього. Певне, більше, ніж сам Денис, розповідає матуся.
Не тільки я мама, всі батьки, які там були, вони, напевне, більше хвилюються і переживають, ніж діти. Судді, вони, напевне, не знають свою роботу. Я не вважаю, що вони є прискіпливі, вони просто є справедливі.
Ніхто б одразу й не сказав, що за партою у восьмій школі сидить хлопчина, який нещодавно підкорив серця суворих суддів на шоу «МастерШеф». Денис Симотюк нічим не виділяється серед своїх однолітків, а вони, в свою чергу, кажуть, що товаришують із ним не лише через те, що він пригощає їх смаколиками, а тому, що він добрий та порядний хлопчина.
Він культурний, розумний, він все знає, він дуже такий емоційний. Добре готує. Він нас багато пригощав. Пиріг з яблуком.
Смачний був?
Дуже.
Пишається своїм вихованцем і його вчителька Лідія Євгенівна. Вона розповідає, що Денис дуже цікава і позитивна дитина. Він відмінник, завжди готовий допомогти вчительці та своїм однокласникам. А от нового рецепту від свого вихованця чекає із нетерпінням.
Звичайно, що хотіла, коли він повернувся з цього конкурсу, він привіз і спік, приготував дуже смачний пиріг з яблуками по рецепту Ектора Хіменеса.
Пиріг надзвичайно сподобався всім нам, і діткам сподобались, і ми брали в нього рецепт.
Участь у проєкті не вплинула на світогляд Дениса, однак мрії у хлопця стали по-справжньому дорослими. І якщо раніше він хотів зіграти в театрі та відкрити власне кафе, то тепер хотів би ще й стати президентом. У цьому його підтримує і його мама.
І я хотів би писати президентом, бо що ціни у нас в Україні просто шалені. Грошей мало, як платити, я не знаю. На зиму холодно.
Ну ти би поміг людям.
Так.
Ну, мамою президента, якщо його плани допомогти людям, то так, <laughs> звичайно.
Я вам дякую. Тепер Денис мріє ще раз спробувати свої сили на проєкті. Наприкінці лютого він разом із мамою поїде на зйомки фіналу «МастерШеф Діти». Ми ж побажаємо нашому земляку, щоб всі його мрії збулися. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».